Екіпаж корабля управління «Донбас» Військово-морських сил Збройних сил України відсвяткував сорок третій день народження своєї бойової одиниці. На урочистості з нагоди свята завітала і наша знімальна група. Подробиці у сюжеті.
Не порушуючи флотських традицій, урочистості розпочали з підйому прапора Військово-морських сил України. Привітати екіпаж корабля в цей святковий день прибув командир першої бригади надводних кораблів, капітан першого рангу Олексій Доскато, а також командири корветів «Луцьк» та «Придніпров'я». На початку мітингу присутнім нагадали історію корабля, його досягнення, здобутки членів екіпажу, які зараз очолює командир корабля капітан другого рангу Алінард Ольховік. Першим зі словами привітань та найкращих побажань виступив командир бригади капітан першого рангу Олексій Доскато.
Сьогодні ми відмічаємо цей святковий день на етапі реформування вітчизняного флоту. Вам випала дуже нелегка, но почесна місія – рятування людей на морі. Пам'ятайте своє славетне минуле та впевнено дивитись у майбутнє. Я впевнений, воно у вас є. В цей святковий день від себе особисто, від командування бригади і всього особового складу я сердечно вітаю вас з вашим професійним святом, праздником вашої частини. Бажаю вам успіхів, здоров'я вам, вашим сім'ям, злагоди та нових досягнень на зміцненні обороноздатності нашої держави.
З нагоди свята військовослужбовців корабля було нагороджено грамотами та відзнаками. Не забули про свято і шефи, які вже багато років опікуються життям корабля та побутом його екіпажу. Від міського голови Маріуполя Юрія Хотлубея учасникам заходу було зачитано вітального листа. З щирими побажаннями на адресу корабля управління «Донбас» звернулись і товариші по службі.
Много поколений до вас несло вахту, жило на этом корабле, выходило и в Средиземное море во времена Черноморского флота, выполняло много очень важных задач. И потому как бы, мне очень приятно находиться на борту этого корабля, потому что он заслужил за сорок, ну, за сорок три года существования, за такую длинную историю заслужил вот это высокое звание быть кораблем управления, выполнять свои задачи, и вы поддерживаете его, так сказать, еще боевое будущее в надлежащем состоянии. Ну, хочу пожелать вам крепкого здоровья, чтобы вы делали все возможное и находили взаимопонимание, чтобы повышать только планку этого корабля всеми своими поступками и действиями, и в будущем, чтобы этот корабль неоднократно выходил в море. Поздравляю вас с днем корабля, желаю всего самого лучшего.
За час свого існування корабель управління «Донбас» пройшов десятки тисяч морських миль, відвідав багато портів та завжди був доброю кузнею досвідчених офіцерських кадрів для вітчизняних військово-морських сил. Особовий склад корабля повністю перейшов на контрактну службу. Тож побажаємо екіпажу і надалі примножувати власні здобутки на славу українського військового флоту.